Ой-ой-ошечки. Йоу, вітаю, друзі. Поки в арені проблеми з контентом, я вам навалюю українського контента кращих моментів з моєї історії. Це історична нарізка нубів частина 2. Попередню частину ви можете побачити в моїх відео. Нагадаю, від ваших вподобайок і переглядів залежить просування українського контенту на YouTube. Підпишись на канал і клади вподобайку. Всі посилання під відео. Залітай, перевіряй, підтримуй. Let's go! Кліп, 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 кліп. От тепер кліп. You're next. Чат, я їбав цю гру. О! Стояти, блядь. Працює ОМОН. Ти вовк.
Мгм.
Бачу за трактором. Вбив, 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 вбив. Напроти мене. НЕ.
На 60? 60?
I kill one, I kill one near grenade. Where grenade is blowing.
Okej.
I kill. Вікно вбив, вікно вбив stables. Йо! Kill stables window. Do you see this score, guys? Do you see?
<laughs> 10 500. Мінус 5. My friend, мінус 5. На главному вході, на вході, короче.
Та мені наче вбив зліва, там, де я первого вбивав.
Вбив, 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 одного вбив.
Окей, значить, є ще один.
На квітах вбив?
Я вбив на вході, там, де сходи. Сходи.
Там ще десь.
Ага.
Топає там.
Вбив.
Оце може бути останній.
Ні, не останній, він нокнутий.
А он на міці.
У мене, давай. Мав би вбити.
Ще, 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 ще.
Вбив.
Ще, ще, ще.
Ще squad, ще squad, ще squad, в мене набоїв нема. 4 хвилини, і мені треба просто бігти. Я просто зможу не вийти. Так, підписуватися, підтримувати, приходити на стріми тільки на Треш ТВ RevizzZor. Це, блядь, рикошет був, чуваки! <laughs> Чи ви серйозно раз в житті влучив по челу, блядь, рикошет? Ну, сука, наєбана, ну то як? А ну, оце буде пранк, якщо тут червона лежить. Сейф, чел заїбався крутити. На дикусі ні разу червону не лутав. Ні разу не лутав червону. Play, please, get back my stuff. Get back my stuff, bro. Get back, it's not your kill. It's not your kill, bro. It's not your kill.
What open doors? Oh, I see, crack.
У мене... I have a amazing shit.
I will die now. No, I am okay. I'm okay.
I kill one.
Player?
Yeah. Just clip this fucking shit.
Оце сасамба, чат! Термал! Термал! Нехай, нехай.
Я поруч. Мене нокнули.
Одного вбив, одного вбив.
Я. Добивай, добивай мене. О.
Мінус 3, блядь, тихо. Зробіть кліп, зробіть кліп, будь ласка, зробіть кліп, сонечки. Зробіть кліп, зробіть кліп. Як я пушив, чат, як він пушив, блядь. Один. Тихо. Де він?
Hello, motherfucker.
Ну-ну-ну. Таракатіра-та-та. You suck, you suck.
Did you kill somebody? You didn't kill anybody.
Just delete the game.
I killed somebody. You didn't do anything.
Just delete the game.
You
You suck, you die, you're noob. I play, I...
suck. You suck.
No, you suck.
You fucking suck.
You fucking suck.
Fucking loser, dude.
Just, you are useless.
You are a fucking loser.
You are die, you are die, you're going lobby.
You loser.
Just go lobby.
No wonder you bearded baited.
Loser is dying. Loser is dying. Winner is playing. Just go lobby. Nice. Go lobby and die.
Все, тепле візьму.
I got him! I got him! Да блядь! Kill one.
Kill two. Джентльмени. Лям 500 на диком, а? Лям 500 на диком. Ви вообще такі гроші тримали в руках вообще чи ні? Я не чую. Не забувайте натискати кнопочку відстежити, також підписуйтесь на канал. Підтримка стрімеру потрібна і важлива. Let's go, baby. Oops, I did it again. Oops, I did it again. Мінус 2, можна кліпати. Ой-ой-ошечки. Ой-ой-ошечки, що він поклав, блядь?
А де труп того чела?
Все. Все, все, все.
Окей.
Сонечко, все. Ще один. Кліпа нахуй. Не рухайся. А, бачу, бачу, бачу. Церков. <laughs> Церков, блядь. Лоха просто, ебать. Просто лоха наказав, блядь. Стріляє півгодини.
Та, отут, от, ну, справа від мене, від стінки, я чув, от, присілку чув. А, блін, він прям в мене виліз. Я думав, що ззаді.
Один мінус. Відійди, там ще один, там ще один.
Що?
Кліп, будь ласка, сонечки.
Sick of rapping about this, yeah. What you know about this, yeah? Maybe I'll get rich, yeah. Maybe my head splits, yeah. And I don't even know you, yeah. Act like I owe you, yeah. But I done told you, yeah. Swan dive roll through, yeah. Don't know where I'm going, rot in my core. Your hate means nothing, I hate myself more. What is this for? I can't take you to the top, 'cause you were not with me when I slept on the floor.
Кліпуйте, шановні.
So swan dive, hurricane washing my pain away. Swan dive, King the rain made a blade renegade. Swan dive, Tony boy staying gold, never change. Swan dive, full of hope, doing don't stay the same. You're right.
Блять. Ну тільки секретні документи, лутаю, easy кайф.
Know that I can't erase my sins.
Бот.
I'm fine inside.
Ти знайшов мод?
So why can't I
Бот, бот, бот.
А.
seem to let you in?
Знайшов бот.
Why can't I seem to let you in?
Ой, бля. Ебать, сука, ваза вторая.
Never really loved the man I've been. Never really kept my word, but I'll run away.
А, засуджую.
Things caged and kept from you.